Ну і продовжуємо нагадувати про те, що двадцять шосте квітня, саме тоді сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Україна та весь світ сьогодні вшановує тридцять восьму річницю Чорнобильської трагедії. Але у лютому, березні двадцять другого року над зоною відчуження нависла нова загроза – це російська окупація. І це стало одним із російських актів ядерного тероризму. Як же зараз працюють наукові інституції та чи вдалося повернути контроль над пунктами радіаційного спостереження? Далі в матеріалі нашої журналістки Ірини Коваленко.
Вони виламували двері, але їх зупинила радіація. Коли росіяни зайшли в зону відчуження, окупували не лише території, а й наукові інституції. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року працівники екоцентру евакуювалися. І згодом сюди зайшли росіяни, які втворили справжній безлад.
Вони приїхали перший раз на БТРі, поставили тут кулемет, там щось ходили.
Хоча й переважна частина працівників спеціалізованого підприємства екстрено виїхала з Чорнобиля, залишилися й такі, що не захотіли полишати наукову установу або своїх рідних. Зокрема, пан Микола не покинув матір і водночас відлякував росіян від екоцентру.
Вони кажуть, що, що це таке? Він каже, та, хлопці, ви не ходіть туди, там радіація. І вони начебто поїхали.
Перші два тижні загарбники окопувалися в лісах зони відчуження та не заходили на території дослідницьких установ. А потім все-таки знехтували радіаційною безпекою, почали вламуватися в лабораторії, трощити унікальне обладнання, вивозити техніку, розкидати документацію.
І тут все оце, от ці полиці, оці все, це воно було отак вивалено все, отак. Ну, тут я отак, я зайшов, тут не можу наступити, <laughs> бо тут <laughs> гора тих журналів, там, яких папок і все, все інше.
Усі науковці, зокрема генеральний директор екоцентру Сергій Кірєєв, в один голос називають дії росіян ядерним тероризмом. Адже захоплення Чорнобильської зони призвело до того, що Україна втратила місяць контролю за радіаційною безпекою.
Крім матеріальної втрати, ці на цих комп'ютерах були всі програмне забезпечення, система там обрахунків і таке інше, бази даних.
Інститут проблем безпеки атомних електростанцій – ще одна установа, яка лишилася понівеченою після російського вторгнення. Коли дослідники дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року повернулися до відділення ядерної та радіаційної безпеки, побачили фактично знищені кабінети.
Застали отаку картину після окупації російськими військами міста Чорнобиль. Обладнання було, документація, комп'ютерна техніка, бази даних.
Як ми бачимо, обладнання взагалі немає. Вони вивезли його, викрали відповідно.
Так, щось було викрадено, щось було частково, е, вон, бачите,
Угу.
В такому стані, так, ні одної, ні одного комп'ютера, ні одної е, живої, живого обладнання ми не застали.
Розламане. Росіяни перевертали пробірки з радіоактивними матеріалами, розпалювали вогнище посеред лабораторій і задля розваги розстрілювали стіни приміщень.
Отут, бачите, отут стінка, вони її тут з автомата стріляли, і тут були такі пошкодження.
Проте найбільший удар окупанти завдали по працівниках наукових інституцій. За нормами радіаційної безпеки вони мають перебувати не більше ніж п'ятнадцять днів у зоні відчуження. Але в березні дві тисячі двадцять другого про можливість виїхати навіть не йшлося.
Перш за все, це психічне навантаження, що люди перебували в таких умовах, бо вони не знали, чи виведуть їх на наступний день там десь в той же Рудий ліс і там не, не застрілять.
За кілька днів після звільнення Київщини четвертого квітня науковці вже повернулися на свої робочі місця та почали фіксувати наслідки перебування росіян і факти порушення радіаційної безпеки.
Було порушено все, що можна було порушити. Все. Вони там жили, там, ну, умов для цього не було. Ну, я так розумію, що вони там, ну, валялись там оці пакети, ці їстівні, то, мабуть, вони там і їжу приймали.
На щастя, як зазначає заступник директора відділення ядерної та радіаційної безпеки, російські війська не зайшли до знищеного четвертого енергоблоку. А ще все-таки звернули увагу на знак «радіація» і не вдерлися до лабораторій з небезпечними відходами.
Тут дуже великі навантаження радіаційні, тому вони боялися туди зайти, так як і в наше приміщення, де ми зберігаємо радіоактивні матеріали.
Радіація. Після перебування загарбників рівень радіації не зріс, бо найбільшої шкоди росіяни завдали таки собі. Вони заходили до приміщень без спеціального спорядження та не проводили кінцевий моніторинг, як це робить кожен співробітник і відвідувач дослідницьких установ. І обов'язково після того, як кожен побув у лабораторії, він має пройти ось такий контроль. Перевірити, чи немає зайвих радіоактивних частинок на ногах і на долонях. Як ми бачимо, засвітилося зеленим, на моїх долонях немає зайвої радіації. Якби ж тут засвітилася червона лампа, довелося б мені проходити дезактивацію, так звану очистку, щоб потім вийти до людей нерадіоактивною.
Уже минуло понад два роки з моменту деокупації Чорнобильської зони. Проте наукові інституції досі не відновили свою роботу в повному обсязі. Дехто з працівників не повернувся, а хтось пішов на фронт. Зокрема, двадцять три співробітники екоцентру зараз воюють. Один, на жаль, загинув. А ще через велику кількість замінувань немає доступу до окремих пунктів дозиметричного контролю. А отже, ми недоотримуємо дані про рівень радіації та зміни в екології. І це факт ядерного тероризму з боку Р Ф. Ірина Коваленко, Сергій Приходько, Київ двадцять чотири.